Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде огляд актуальних новин, ну і, на жаль, сумних. Хочу подивитись Чернігів в плані обстрілів і взагалі, що там відбулось, так? Ну і прогноз для України зробити загалом в плані обстрілів аж до 9 травня. Це ж день побєдобєсія Росії, да? От, ну, відповідно, хочу зробити. Ну, почнемо з Чернігова. Давайте запитаємо, чи була якась нечисть, яка, власне, здала, чи то навела ракету, да? А потім запитаю, чи буде повторення. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, вчорашній удар по Чернігову, то це хтось навів ту ракету, хтось здав координати. Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Турісас. Кана перевернута, фінал що? Евас. Так. І що в результаті? Ансус перевернутий. Да ні, прям так, щоб хтось здав, то не видно. Прям так чітко, да? Тобто, ну, влупили, там ж ніби по центру міста влупили, да? От. Ну, влупили, ну, терористи, ну що тут скажеш. Просто знали, що да, центр міста буде багато людей, от і влупили. Щоб прям хтось здав, то тут так не видно. Так, що ми маємо? Урус перевернутий, Турісас, Кано перевернута, Евас і Ансус перевернутий. Ну, Урус перевернутий. Ну, брак ресурсу. Брак ресурсу, ось сила якраз, да, ну зрозуміло, ПВО. В даному випадку мається на увазі, да? Ось Кано перевернута. Ну, сумні новини, відповідно. Ось Евас. Ось, власне, що летіло, і показали, що летіло. Летіло швидке, да? Летіла балістика. Ну, давайте щодо повторення запитаємо. Ну, да, зразу треба було сказати. Царство Небесне всім загиблим, швидкого одужання всім постраждалим, ну і швидкої карми тим нелюдам, які це зробили. А карма зараз дуже гарно стала працювати і доволі швидко. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Давайте подивимось, чи буде повторення таких ударів десь на найближчий час. Ну, найближчий, там, хай нехай 2 місяці десь, да? <clears throat> Я сильно далеких прогнозів не люблю робити. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, буде повторення отаких от ударів по Чернігову, якось було вчора, десь найближчим часом? Скажіть вам правду. Наутіс. Єра.
Тейвас, фінал що? Фінал Перт. Ну, Тейвас, ну да, і Єра, в принципі, туди аж. Циклічні події. Так, що ми маємо? Наутіс, Єра, Тейвас, Перт. Ну, ось Наутіс, да, руна долі. Руна долі. В той же час це і випробування. Да. Ось Єра, показують, та це ж було вже, да? Ну, ось повторення подій. Що ось Тейвас, ну ось, власне, летить. Ось показують, що летить. Ось Перт. Показують, що ще з одного боку, ну тут два аспекти йде. З одного боку, що якось, знаєте, вдало прилетить, в тому плані, що ну, жертв не показали, на щастя, да? Тобто, можливо, що прилетить так, що, ну, мимо, одним словом, да? От. З другого боку, Перт — це кількість. Так оце от мені не подобається, тому що якщо так, то це буде повторення і ще й з більшою кількістю ракет. Ну, чи дронів там може бути. Ну, хоча Тейвас більше до ракет, ніж до дронів. Тому Чернігів, тривоги не ігноруйте, бережіться, тому що це ще не кінець, на жаль. Терористи, ну. Ну добре, давайте для всієї України подивимось, що у нас там буде. Ну, хоча по Чернігову вже показали, да, зараз і по всій Україні покажуть. Давайте, 9 травня, ну, я поставлю рунам термін по 9 травня, да, для всієї України. Ну, там плюс-мінус пара днів. Там 2-3 дні, відповідно, додаємо до цієї дати. Хоча щось чуйка підказує, що вони перед святом можуть салют влаштувати, да? Ну, в лапках салют, звичайно. Вже з ким ми воюємо? Це жах просто. Сатанинське отроддя. Добре. Да. Все, і сьогодні до отроддь мені згадуються ось фотки, сьогодні бачив в новинах, де там дітей у фоні пентаграми шикують, да? Ну, цебто зірочка їхня, да? Ну, тільки щось воно не як зірочка сприймається. Знаючи, що на Росії аж бігом промишляють темною магією і звертаються до нижчих сил. Ну, гаразд, це так, до слова. Емоції, поки треба до тями трошки прийти, щоб нормальний розклад зробити. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи будуть масовані обстріли території України до 9 травня цього року? Ну, від цієї дати, від дати зробленого прогнозу до 9 травня цього року. Скажіть вам правду.
Ну, Ева зразу. Ото. Райдо перевернуто, далі, що фінал який. Пуста руна. Ну-ну, поясніть, будь ласка. Фінал феху. Ага. Ну, добре. Фінал феху. Так, що ми маємо? Евас. Боже. Евас, Ото, Райдо перевернута, пуста руна і феху. Ну, ось Евас, да, щось швидке летітиме. Зразу. Да, щось швидке летітиме. Балістика схоже, може кинжали полетять. Ось Отал. Ну, в даному випадку тут два аспекти йде. Отал — це і Україна, Отал — це і влада, в тому числі. Угу. Ну, це наступне моє питання, куди, власне, буде летіти. Ну, то спробують по владі поцілити. Допускаю, що знов під ударом опиниться Київ. А якщо ж не Київ, то це якісь владні структури в інших містах. Ну, спробуємо. Тут, напевно, треба буде більш детально подивитись, що і як. Райдо перевернута. Кілька шляхів, кілька векторів, да? Роздоріжжя у них якесь. Вибирають маршрути і вибирають цілі, фактично. Тобто на даний момент ще чіткого плану нема. Пуста руна, туди ж. Ще невизначеність є. В плані чого? В плані феху, в плані кількості. В даному випадку феху йде як кількість, як ресурс, який вони на це все вкинуть. Тобто ще вибирають маршрути, ще вибирають кількість, скільки всякого летючого, <clears throat> скільки всякого летючого по нам полетить. Не буду виражати, щоб YouTube потім відео не забракував. Ну, ви зрозуміли, що я хотів сказати, да? Так, дякую за відповіді. Ну, давайте, тобто, чи летітиме до 9 травня? Да, летітиме. Плюс, як показали, щось швидке, тобто це якісь там кинжали, це балістика. Да? Тобто це не тільки рядові шахеди, які вже кожен день летять, то вже можна не дивитись, майже кожен день летить. От, а це саме ракетний обстріл буде. Ну, в принципі, очікувано, щоб вони на своє день побєдобєсія не привітали, ну я б здивувався, от чесно. Гаразд, давайте далі. Давайте спробуємо подивитись, куди будуть цілити. А давайте зразу обласні центри подивлюсь, наприклад, скопом. Кожне місто передивлятись дуже довго, хоч іноді про це і просять. От. Ну, давайте скопом. Тобто Київ зразу вже можна сказати, що Київ під ударом буде. Чернігів, ну, вже теж можна сказати, що десь найближчим часом летітиме. Ну, може, не до дня перемоги, да, може туди пізніше, ну. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, наступний великий обстріл росіян ракетний, то він буде направлений на обласні центри? Хай скажуть Руни правду. Урус.
Дагас. Тейвас, ось вам, будь ласка. Лагус. Так, а поясніть. Ансус перевернутий. От зараза. Ну, добре. Зараз, зараз. Ще доходить інформація. Угу. Так, що ми маємо? Урус, Дагас, Тейвас прямий, Лагус, Ансус перевернутий. Да, під ударом обласні центри. Ну, в принципі, Київ показали, те, що я сказав зразу, да, столиця, влада. Чернігів ми теж побачили, що буде під ударом. А, далі, ну, можливо, Чернігів не на найближчий обстріл, а туди трохи далі. Оце такий варіант можливий. Ну, але да. А далі, що тут маємо? Давайте все назву, поясню. Урус, Дагас, Тейвас, Лагус і Ансус перевернутий. Ну, ось Урус, ось, власне, сила. Ось трансформація ситуації. Тобто, якийсь підхід вони змінять, знаєте, тобто це інші цілі будуть. Порівняно з тим, що летіло зазвичай, інші цілі будуть, якщо так. Ось Тейвас, ось летить, ось летить, ось Лагус. Летить уже, маршрут буде до того часу прокладений. Тобто, ну, десь, а десь по прокладеному маршруту. Знають, що десь у нас проблема з ПВО, і відповідно ось. Ну, правильний вектор в даному випадку, ясно, що це. Але це не лише про вектор. Тут і друге йде. Це йде вода. Це йде вода. І ось Ансус перевернутий, як сумні новини біля води. Ансус перевернутий в мене прильоти позначає теж біля води. Ага, всі міста, які біля води. Це може бути побережжя моря, це може бути, ну, відповідно, Дніпро. І інші міста, які, ну, і Київ в тому числі, який теж біля Дніпра стоїть, да? На Дніпрі фактично. Ось, тому таке, ось, міста біля води, ось якраз під ударом. Інший варіант, що мені йде, що це знову можуть спробувати влупити ще й по якійсь дамбі. Тому що теж явно, що удар, ось удар, ось вода, а ось, власне, приліт. Приліт біля води. Чітко. Ну, дамби я дивився, не вдасться їм так пошкодити серйозно дамбу, щоб там якесь затоплення влаштувати. Другу Каховку не влаштують. <clears throat> Вони он ще за першу не розрахувались до кінця. Так, чим далі, тим веселіше, що називається. Ну, гаразд. Ну, давайте добре, давайте цілі подивимось. Давайте подивимося цілі ще додатково, тобто там міста біля води, да, а куди безпосередньо то летітиме. Так, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, наступний великий обстріл росіян, то які будуть їхні цілі, цілі цього обстрілу, по чому летітиме? Скажіть Руни правду. Пуста руна, ще не визначено. Гебо. Так, Вуньо перевернута, Ансус, далі що? Іса. Цікаво. Тут, напевно, ще один розклад задам. Уточнюючий. Тому що це не все, як мені бачиться. Так, що ми маємо? Пуста руна, Гебо, Вуньо перевернута, Ансус, Іса. Та пуста руна, та тут ще не визначено, розумієте? Вони ще цілі планують. Ось Гебо в даному випадку йде як план. Створення плану. Гебо в тому числі, да, це навідники, в тому числі це іуди, які будуть наводити і здавати інформацію. Тобто ще іуди ще не здали всю інформацію, там в Кремлі ще не вирішили, куди зарядити. Далі, Вуньо перевернуто. Ну, сумні новини. Да, показують, що прилетить. Показують, що прилетить. Ну, ось Ансус. Ну, добре, давайте. Якщо взяти, ну, це іуди, зрозуміло. Далі, що ми маємо? Ну, загалом Гебо йде, якщо от не тільки іуди, це і партнерство йде. Тобто, прилетить по чому? Прилетить по партнерству. Ну, це може бути, ну що це? Ну, порти можуть бути, це можуть бути якісь підприємства, знаєте, суміжні. Ну, що я маю на увазі? Тобто, Україно якісь закордонні підприємства, да? Тобто таке, там, де якась подвійна власність, чи то підприємство якесь, ну, закордонне, одним словом. Якась закордонна компанія на території України. Далі Вуньо перевернута. Ну це погано, ну сумні новини показують, що прилетить так, погано поприлітає. А Вуньо перевернута це також про те, що це, ну, це то, що не пов'язано, тобто, ну, не сфера розваг, скажіть, і я скажу. Тобто якісь там ТРЦ або що ні, не так виглядає. Ось Ансус іде. Ну, знов таки позначка на те, що летітиме, що вони там ще планують. В той же час Ансус руна закону. Ансус руна закону, а там Отал падав, влада, да? Ну, тобто по владним інститутам летітиме. Це можуть бути там, ну, обладміністрації, там, не знаю, суди, ще там щось.
Поліція може бути сюди ж, до речі, теж як владний інститут, да, і так далі. Ну, таке. Тобто ось такі от цілі. Тобто під ударом державні об'єкти, да, то, що пов'язано з державною владою в тому числі. В той же час Ансус – це і знання. Тобто тут кілька аспектів іде. З одного боку, під ударом державна влада виходить, ну, державні інститути різні, а з іншого боку знання. А це вже погано, а це може бути, ну, бібліотека якась, інститут якийсь, школи, до речі, чому ні. По фіналу Іса, ну, не все долетить, ясно, не все долетить із того, що буде летіти. Ну, добре, багато чого позбивають. В той же час тут Вуньо перевернута, натяка на те, що багато чого й долетить, на жаль. Тому таке. Ну, гаразд, давайте ще запитаю, ще, що під загрозою, ще що під ударом. То що щось мені підказує по пустій руні зразу, що це ще не всі цілі. І вони ще самі думають, що це буде. <coughs> Перепрошую. А ну гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, по чому ще спробують вдарити росіяни, коли оце буде наступний великий обстріл України. Скажіть вам правду. Феху перевернута. Ансус перевернутий знов таки. Евес. Далі. Райдо перевернутий, фінал якийсь все. Ота перевернутий. Ну, щось продублювалось, да, тільки в вигляді перевернутої руни вже, да. Тобто, ну тут уже далі нема сенсу допитувати. Раз почали руни дублювати інформацію. Так, що ми маємо? Хто там питання я спеціально поставив по-іншому. Що, які ще цілі будуть під ударом? Тому що два однакових питання не можна ставити в один день. Що ми тут маємо? Феху перевернута, Ансус перевернутий, Евас, Райдо перевернута, Отал перевернутий. Ну, щось продублювалось, да, тому що це значить ці цілі вже визначені, а тут ще й нове додалось, да? Ну, от про те й поговоримо. Так, феху перевернуто. Ну, зразу по достатку спробують ударити. Тобто це виробництво. Це якраз виробництво. В першу чергу. Ну, в принципі, там показували, що це може бути якісь спільні заводи, якісь там спільні підприємства і так далі. Ну, тут ось чітко, да? Удар по достатку. Ось Ансус. Ну, знання зрозуміло, владні інститути також. Сюди ж. Нічого воно не змінилось. Ось, власне, ну, позначка на сам удар. Далі Евас. Евас і Райдо перевернута — це якраз транспорт. Тобто спробують ударити по транспорту, по логістиці. Це не обов'язково можуть бути там дороги. Ну, порт, мені йде, що порт може бути, а там, до речі, удар біля води падав. Да? Далі Евас Райдом.
Ну, це більше про наземний транспорт, все-таки. Хоча порти теж під загрозою, на жаль. А от Еваз Райдо це може бути по логістиці. Ну, загалом це логістичний хаб якийсь може бути, може бути якийсь склад, в принципі, да? Щось таке. Оце да, це цілком імовірно. Ну і ото перевернути, знов таки руна влади. Тобто по владним інститутам спробують ударити. Да? По владним інститутам. До речі, ото перевернутий, руна спадку перевернута. Тобто щось, що при. Ну да, зараз скажете, що багато у нас такого, ну да. Щось, що, власне, ну як у спадок нам дісталось. Тобто щось, ну, совкове, скажу так, в тому числі. Тобто це влада, да, але це удар по владі, якась будівля, ну, відповідно, така, не із нових буде. А? Фух, ну по максимуму постарався дістати. Ну що ж, порада яка? Тривоги не ігноруємо, тому що будуть казитись, будуть біситись. Ось по Джанкою гарно прилетіло було, да? Наші там постарались прям, ну, і відео прям клас. От, да, як там аж душа радувалась, як наші ракети туди летіли і так далі. От, то будуть мститись точно. Ну і до 9 травня, да, відповідно, день побєдобєсія Росії, звичайно ж, вони не упустять можливість дати салют, так би мовити. Ну, в лапках, звичайно, салют. Добре. Сьогодні таке от відео не зовсім веселе. Ну, як вже є. Кажу без прикрас. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. До зустрічі, нехай щастить!